Найкращих із наших
Ці молоді люди ходили до школи «Молодь обирає бізнес». Вони вчилися, як спланувати підприємницьку діяльність, відкрити власну справу.
Ця епопея в нас тривала два місяці. Люди писали бізнес-проекти, розробляли бізнес-ідеї і тепер будуть реалізувати свої бізнес-ідеї в життя.
Чим можуть, поможуть, запевняють чиновники.
Дійшов до фінішу. Той, хто починав,
У нас є програма по підприємництву, обласний фонд, де ми підтримуємо, надаємо кошти, надаємо кредити для підтримки, для того, щоб молодь розвивалася, брала кредити і створювала свою справу.
Проект школи організував обласний молодіжний центр уже вшосте. На урочистому закритті сертифікати отримали її учасники. Найактивніші, які написали бізнес-проекти, дипломи, три переможці і ще й грошову винагороду. Серед журі – успішні бізнесмени міста.
Просто в разных, э, как бы есть конъюнктура, есть потребности рынка.
Доходів у Полтавській області, Головне територіальне управління юстиції у Полтавській області, Полтавський міський центр зайнятості, громадська організація Обласний молодіжний центр «Плюс», надання інформації молоді про механізми реалізації бізнес-ідей, починаючи від реєстрації до утворення та ведення власної справи, підтримка підприємництва.
Вот некоторые ребята пошли по потребностям рынка, а некоторые заняли ту нишу, которая как бы э, на сегодняшний день не актуальна на рынке. На сегодняшний день вот эта молодежь, которая вчера хорошо отработала, она должна э, отследить за э, новостями пол- полтавскими и пытаться найти себя в этом.
І чиновники, і підприємці кажуть, Полтава – перспективне місто для розвитку бізнесу. При міськвиконкомі діє Рада підприємців.
Бояться, якщо цей проєкт ви це десь в інтернеті або десь друга.
Вони запевняють, що є містком між бізнесом та владою.
Ну, на сегодняшний момент у нас э, в горисполкоме на первом этаже открыт единый офис, в котором нету никаких перепон, уже не надо ездить куда-то в санэпидемстанцию, в какие-то службы. Мы просто сдаем регистраторам, которые там находятся, документы, и регистратор в течение недели или десяти дней, ну как по законодательству, получаем документы.
Для Полтави це і для Уявіть себе, такое що населення нас зрівняти з такою.
Найперспективнішими галузями для власної справи на сьогодні називають сферу обслуговування і торгівлю.